Немножко отхлебну. А то он так спокусливо. О, надо теперь вытереть. А, ну все, все, супер. Давай, давай.
Базовий мінімум або розкішний максимум директора юридичної компанії. Мати нормований робочий графік.
Для мене це вже розкішний максимум, бо ми працюємо і вранці, і ввечері, а дехто навіть з моїх колег працює і по ночах.
Клієнт готує фінансову звітність та проходить аудит згідно закону.
Це, звісно, розкіш, але є деякі клієнти, які дуже відповідальні, але це, скоріш за все, як виняток.
Консультація у знайомого юриста за кавою.
Це регулярний мінімум. А от юридична фірма, яка супроводжує кожну угоду, як ми, це справжня розкіш.
Клієнт одразу після консультації перейшов до реалізації запиту.
О, ну це точно розкішний максимум, тому що наші клієнти зазвичай думають, радяться, там деталі якісь запитують, а вже потім повертаються.
Відкриття рахунку в платіжній системі.
Однозначно мінімум, допоможемо відкрити рахунок під будь-який запит.
А в Європейському банку?
Це теж базовий мінімум, але для когось може бути розкішний максимум.